Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як розв'язують системи з двома змінними. Нехай нам потрібно розв'язати систему рівнянь х плюс y дорівнює 82, 2х додати 3y дорівнює 216. Зручно з першого рівняння виразити одну змінну через іншу. Давайте з вами виразимо змінну х через змінну y. Х буде дорівнювати 82 мінус y. Так і запишемо: х дорівнює 82 мінус y. Тепер вираз 82 мінус y підставимо замість х в друге рівняння. Маємо 2 помножити в дужках 82 мінус y плюс 3y дорівнює 216. Розкриємо дужки. 2 помножити на 82 дорівнює 164, мінус 2 помножене на y 2y, додаємо 3y дорівнює 216. Зведемо подібні доданки мінус 2y плюс 3y буде дорівнювати y і запишемо 164 плюс y дорівнює 216. Звідси y буде дорівнювати 216 мінус 164, y дорівнює 52. Значення однієї змінної ми вже знайшли. Знайдемо тепер, чому буде дорівнювати значення змінної х. Ми з вами записали таку рівність. Х дорівнює 82 мінус y. Тепер в цю рівність замість y ми підставимо 52. Х дорівнює 82 мінус 52 дорівнює 30. Значення змінної х ми також знайшли. Запишемо тепер відповідь. Розв'язком даної системи буде пара значень 30 і 52. Розглянемо ще одну систему рівнянь. 0,2х плюс y дорівнює 7, 1,5х плюс y дорівнює 13,5. Виразимо з першого рівняння змінну y через змінну х. Одержимо y дорівнює 7 мінус 0,2х. І тепер у друге рівняння замість y ми підставимо 7 мінус 0,2х.
Запишемо 1,5х плюс 7 мінус 0,2х дорівнює 13,5. Зведемо подібні доданки: 1,5х мінус 0,2х дорівнюватиме 1,3х плюс 7 дорівнює 13,5. 1,3х дорівнює 13,5 мінус 7, 1,3х дорівнює 6,5. Щоб знайти х, потрібно 6,5 поділити на 1,3, х дорівнюватиме 5. Змінну х ми знайшли. Знайдемо тепер змінну y. У рівність y дорівнює 7 мінус 0,2х замість х підставимо 5. Одержимо y дорівнює 7 мінус 0,2 помножити на 5 дорівнює 6. Отже, можна записати відповідь 5, 6. Пара розв'язків буде розв'язком нашої системи рівнянь з двома змінними. Тож бажаю вам успіхів у розв'язуванні систем рівнянь.